Біблія, книга, вихід, глава сьома. І сказав Господь до Мойсея, Дивись, я поставив тебе замість Бога для Фараона, а твій брат Аарон буде пророк твій. Ти будеш говорити все, що я накажу тобі, а брат твій Аарон буде говорити фараонові, і нехай він відпустить Ізраїльних синів зі свого краю. А я вчиню запеклим фараонове серце і помножу ознаки мої та чуда мої в єгипетському краї. І не послухає вас, фараон, а я накладу свою руку на Єгипет і виведу війська свої, народ, мій синів Ізраїльних з Єгипетського краю, великими присудами. І пізнають єгиптян, що я Господь, коли простягну свою руку на Єгипет і виведу від них ізраїлевих синів, і вчинив Майсей та Аарон, як звелів їм Господь, та вчинили вони. А Моїсею був віку 80 літ, а Аарон 83 літ, коли вони говорили до фараона. І промовив Господь до Мойсея й до Аарона, говорячи, коли буде до вас говорити фараон, кажучи, покажіть своє чудо, то скажеш Ааронові, візьми свою палицю та й кінь перед лицем Фараоновим, нехай станеться вужем. І війшов Моїсей та Аарон до Фараона, та й чинили так, як наказав був Господь, і кинув Аарон палицю свою перед лицем фараона і перед його робами, і вона стала вужем. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів і вчинили так само й вони. Черевники єгипетські своїми чарами і кинули кожен палицю свою, і вони поставили вужами. Та Ааронова палиця проковтнула палиці їхні, та затверділо фараонове серце. Він не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Майсея, запекла фараонове серце, він відмовив відпустити народ. Піди до фараона рано вранці, ось він вийде до води, а ти стай навпроти нього на березі річки, а палицю, що була змінена на вужа, візьмеш у свою руку і скажеш йому: Господь Бог євреїв послав мене до тебе, кажучи, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені на пустині, та не послухався ти дотепер. Так сказав Господь по цьому пізнаєш, що я Господь, ось я вдарю палицею, що в руці моїй, по воді, що в річці, і вона. Зміниться на кров, а риба що в річці погине і засмерділася річка, і помучаться єгиптяни щоб пити воду з річки. І сказав Господь до Мойсея: Скажи Ааронові, візьми свою палицю і простягни свою руку над водою єгиптян, над їхніми річками, над їхніми потоками, і над ставами їхніми, і над кожним водозбором їхнім, і вони стануть кров'ю, і буде кров по всій єгипетській землі, і в посуді дерев'яним, і в камінні. І Мойсей та Аарон зробили так, як наказав був Господь. І підняв він палицю та й ударив воду, що річці, на очах фараона, і на очах його рабів, і змінилася вся вода, що в річці на кров. І риби, що в річці, погинули, і засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки, і була кров у всім єгипетським краї. І так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і стало запеклем фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь, і повернувся фараон, і війшов додому свого, і не приклав він свого серця також до цього. І всі єгиптяни копали біля річки, щоб дістати води до пиття, бо не могли пити води з річки. І минуло сім день по тому, як Господь ударив річку, і промовив Господь до Мойсея, Іди до фараона та й скажи йому. Так сказав Господь, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. А коли ти відмовишся, відпусти, то ось я вдарю весь край твій жабами. І стане річка руїти жаби, і вони повиводять і вийдуть до твого дому, і до спальної кімнати твоєї, і на ліжко твоє, і до домів рабів твоїх, і до народу твого, і до печей твоїх, і до діжок твоїх, і на тебе, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх повилазять ці жаби.